Більшість з нас знає, що у церкві ми молимось не тільки Божественну літургію, але і багато різних молитов, на яких священник або сидить завжди в святилищі, або сидить в церкві, або щось робить ще, крім того, що роздає причастя. Тож давайте ми розберемося, що ще можна молитися у храмі, крім звичної для нас вже Божественної літургії. Перш за все, ми мусимо розуміти, що літургію священник молиться один раз в день. І це нормально раз молитися літургію, але якщо молитви не вистачає, а молитва, як ми знаємо, що це є розмова з Богом, і ми потребуємо цієї розмови частіше, для того церква має безліч різних молитов, які нам допомагають поговорити з Богом, або йому щось сказати, або його щось попросити, чи подякувати за ту чи іншу річ. Отож, християни ще з давніх давен приходили до храму не тільки на Божественну літургію, приходили зранку, щоб помолитися, і так маємо богослужіння утренні. Приходили ввечері, бо знаємо, що з вечора починається новий день, і молилися вечірню. Молилися також і посеред дня, для цього маємо часи: перший, третій, шостий, дев'ятий час. Монахи ж моляться також і молитву, яка називається північною, котра молиться опівночі доби. Ці всі молитви є для того, щоб ми, як християни, мали можливість в храмі помолитися Богові, а не тільки зосереджували себе на літургії. Знаємо, що якщо ми вже помолилися літургію, прийняли святе причастя, тоді нам вже більше нема що сказати Богові. Та ні, ми можемо йому за щось подякувати, можемо за щось попросити. Бувають в нашому житті такі події, де ми приходимо до храму і щось Богові обіцяємо. Наприклад, шлюб. Двоє закоханих, котрі хочуть своє життя поєднати на вічний союз перед Богом, приходять до храму і стають посередині храму та клянуться один одному, що не залишать одного аж до смерті. А священник, як свідок, це все запевнює, що справді так було. Коли народжується дитина і хочуть батьки, щоб вона була членом церкви, тоді батьки приносять дитину і кажуть: «Боже, ось тримай її, це твоя дитина, ми хочемо дати їй ім'я, ми хочемо, щоб вона була також членом церкви». І для того священник хрестить дитину, дає ім'я, також дає таїнство миропомазання, котре засвідчує нам, що Святий Дух також сходить на цю дитину і буде діяти у ній. Крім того, маємо таїнство сповіді. Це таке тихе таїнство, яке відбувається також у церкві. Воно відбувається часто в літургії, коли вірні моляться літургію, сидять священники збоку, десь чи десь ззаду храму і сповідають. Та коли це поза літургією, це ми приходимо за півгодини до храму або після літургії, хочемо сказати Богові: «Боже, вибач мене за ці чи інші гріхи», а священник Є на молитву розгрішення, яку йому Господь Бог дозволив імені Його ж забрати всі наші гріхи і зробити нас чистими. Також ми молимося багато різних молитов, коли просимо у Бога щось благословити. Наприклад, часто ми благословляємо свій хрест, який носимо на тілі. Часто ми просимо, щоб Бог нам благословив наш транспортний засіб якийсь. Просимо Бога, щоб благословив якусь річ, яка для нас дуже важлива. Не тільки ікону можемо просити, щоб Бог благословив, а й буденні речі. Дотепер в деяких селах збереглася традиція благословення поля, благословення врожаю, потім який збирається, благословення стада, благословення криниці. Тепер, в часі війни, ми маємо актуальне таїнство, ми благословляємо мости, які наново зводять, щоб Бог не дав, щоб там на тому мості хтось загинув. Благословляємо кораблі, щоб вони здійснювали плавання. І багато-багато різних речей, про які можна в Бога просити. І священник їх освятить молитвою. Також ми молимося до різних святих. Як ми можемо молитися до святих? Маємо різні акафісти, маємо молебні і просимо в них про заступництво, через яке Господь Бог нам наші молитви вислуховує. Тож стараємося собі у цьому широкому спектрі різних благословень час до часу побувати, просити в Бога і молитися вечірню, утренню. Деколи йдемо до храму в обід і можемо помолитися один з часів разом з священником чи навіть без священника заходимо до храму та молимося. Це ті молитви, які дають нам особливий зв'язок з Богом. Також не нехтуємо молитвами, на які освячують наше життя. Освятити можна навіть річ, в якій ми ходимо, щоб вона була нам на користь. Не тільки хрест, не тільки ікону, але і щоденні речі також для доброго нашого вжитку Бог може благословити, якщо ж ми цього захочемо. Ці всі молитви дуже важливі і допомагають нам у щоденному нашому житті. Тож пам'ятаємо, що не тільки літургія нам дає зв'язок з Богом, дає час поговорити, але й інші молитви є також важливі, і час до часу варто собі приглядатися, бути присутнім на цих молитвах, молитися, просити священника, який є у вас в храмі, щоб помолитися разом вечірню, щоб він пояснив вам, наскільки глибокий є сенс цієї вечірньої чи утренньої. Тож не стидайтеся, не соромтеся питатися священника, які молитви є в нашій церкві, і моліться, бо це наш зв'язок, наші стосунки з Богом, які є дуже важливі.